Робочий тиждень позаду, тож пропонуємо вам пригадати, чим жив наш край протягом семи днів. Ви дивитеся новини Дунаєвеччини. Вітаю вас! Сьогодні у нашому випуску. Суспільно-політична ситуація в країні – головне питання позачергової сесії. Влада готова протидіяти стихії. Як не помилитися з вибором професії, радили учням фахівці центру зайнятості. На Миньковеччині люди власними силами звели місток. Нагородили кращих футболістів району. двадцять сьомого січня на вимогу громадськості було скликано позачергову сесію Дунаєвецької районної ради. Мабуть, вперше за час існування її засідання пройшло не у залі адмінбудівлі, а у приміщенні районного культурно-мистецького просвітницького центру. На її проведення були запрошені жителі міста та району. Сесію відкрила голова районної ради Тетяна Панасевич. Після оголошеної хвилини мовчання в пам'ять про загиблих мітингувальників та правоохоронців під час акцій протесту, Тетяна Вікторівна першою звернулася до присутніх у залі.
Тривале протистояння на Євромайдані у Києві, яке з мирної акції переросло у силовий конфлікт та призвело до людських жертв, не може залишити байдужими жодного українця. Але сьогодні не можна засуджувати лише одну сторону конфліктів. І влада, і опозиція в однаковій мірі несуть відповідальність перед громадянами України. Хочу наголосити всім присутнім, особливо громадськості, що ми маємо право приймати тільки рішення в рамках законодавства про органи місцевого самоврядування. Ми не орган центральної влади, ми не найвищий представницький орган законодавчої влади. І саме тому ми можемо прийняти лише звернення до тих органів, які повинні врегулювати ситуацію.
Свою думку щодо ситуації в країні та позицію змогли висловити усі бажаючі представники опозиції та громадськості.
Вчора, побувши на засіданні, я зрозумів, що в нас в районі, в партії регіонів все окей. Схаменіться. Не мені вас судити.
Ви колись заставляли ці маски купляти кожного громадянина. Ви заставляли ходити в них. А зараз за цю маску ви хочете посадити нас на п'ятнадцять років.
Атмосфера у залі не завжди була спокійною, не обійшлося без звинувачень і вигуків.
Шановні, ваш представник стоїть на сцені. Ви кому кричите?
У підсумку до присутніх звернувся очільник Дунаєвеччини.
Тому що вигуки, ще раз хочу наголосити, вигуки тут в залі є, які є, Тетяна Вікторівна сказала, це не шістдесят п'ять тисяч населення нашого району. А сьогодні, шановні, я відповідаю за життєдіяльність району, я відповідаю за фінансове ресурсне забезпечення, я відповідаю за те, щоб кожен із вас, хто одержує бюджетні кошти, підійшов до банкомата, одержав кошти і в безвихідь або в хаос пускати в цілому нашу Дунаєвеччину, просто з моєї сторони це буде безвідповідально і, скажімо, неправильно.
Оскільки з депутатів не побажав виступити ніхто, голова районної ради поставила на голосування питання про звернення депутатів Дунаєвецької районної ради до депутатів Верховної Ради, до Президента України з метою врегулювання ситуації, що склалася, на основі звернення депутатів Хмельницької обласної ради. Воно було одноголосно прийнятим. Як стало відомим, на протязі цього тижня в районну раду поступило подання районної прокуратури про порушення чинного законодавства. На сьогодні дане рішення та сама процедура проведення позачергової сесії оскаржується в суді. Чергова сесія районної ради, яка мала розглядати районний бюджет на дві тисячі чотирнадцятий рік, перенесена на вісімнадцяте лютого, оскільки не є прийнятим обласний бюджет. У зв'язку із погіршенням погодних умов двадцять дев'ятого січня відбулася селекторна нарада з першим заступником Хмельницької О Д А Вадимом Гаврішком. Участь у ній взяв очільник району Юрій Кучерявий, члени комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій та районного оперативного штабу по забезпеченню безперебійної роботи об'єктів життєдіяльності населення у зимовий період. За інформацією гідрометцентру, у найближчі десять днів очікується погіршення погодних умов. Температура повітря може впасти до мінус двадцяти трьох градусів нижче нуля. Під час наради наголошувалось, що у зв'язку з цим необхідно посилити контроль за роботою відповідних служб і забезпечити безперебійну роботу всіх систем життєзабезпечення. Необхідно повністю забезпечити роботу пунктів обігріву для всіх, хто цього потребує. Керівник району звернув увагу відповідних служб на системному контролі стану доріг міського та міжміського сполучення. З метою попередження та мінімізації випадків виникнення надзвичайних ситуацій голова райдержадміністрації надав учасникам наради конкретні доручення.
Профорієнтаційна робота з молоддю – один з аспектів роботи Дунаєвецького районного центру зайнятості. Цього тижня дев'ятикласники Дунаєвецького ен ве ка ЗОШ перших-третіх ступенів гімназія у рамках шкільного тижня профорієнтації відвідали районний центр зайнятості. Вони змогли не тільки переглянути цікаві фільми про найрізноманітніші професії, а й дізнатися, як важливо правильно обрати майбутній фах. Про роботу центру, про напрямки діяльності розповів директор установи Віктор Мельник. Організатори зустрічі відзначили, що зайнятість людини є одним із шляхів її реалізації в суспільстві. І якщо людина не здатна знайти і зайняти своє місце в соціумі, вона дуже страждає як душевно, так і фізично. Тому вони побажали майбутнім випускникам не помилитись при виборі свого майбутнього шляху. Силами громади можна зробити чимало хороших справ. Ми переконалися у цьому, побувавши кілька днів тому на Миньковеччині. Мальовнича Миньковеччина у будь-яку пору року зачаровує відвідувачів своїми мальовничими краєвидами. Однак для мешканців вулиць Графа Мархоцького та вулиці Зарічної транспортне сполучення довгий час залишається невирішеною проблемою.
В Миньківцях я проживаю вже понад тридцять років. І часто я ходжу іменно тут, по вулиці Мархоцького проживаю, і моя дорога тільки проходить через два мости цих. Якщо повінь велика, нема куди перейти, ми відірвані зовсім, бо одна річечка тече з цієї сторони, друга з цієї. І коли повінь, ми на острові живемо. І я написала в газету і, і «Подільські вісті», і «Дунаєвецький вісник», похвалила е, е, Аліну Алімовну і Світлану Володимирівну. Вони нам все время йдуть на зустріч і допомагають, в яких би не було ситуаціях, вони нам йдуть на зустріч. І ми дуже вдячні. Тут проживають люди всі похилого віку. Майже всі. Всього два школярики бігають через цю кладку, а то всі люди пенсіонери.
Напередодні Нового року до Миньковець привезли металеву конструкцію, яка у майбутньому стане зручним містком. Спонсором її виготовлення стали землячки миньківчан Світлана Колесник та Аліна Скоморохова. На даний час ведуться підготовчі роботи, а саме встановлення стане можливим з настанням сприятливих погодних умов.
Ми дякуємо Аліні Алімівні, яка власним коштом виготовила даний місток і забезпечила доставку на місце. Ми бачимо, наша, наш старий місток прийшов в негодність.
Тому ми за настання самих таких нормальних погодних умов, от хлопці готують цей місток до встановлення, і ми її найближчим часом встановимо за допомогою крана. Ну і тоді поступово будемо зашивати пішохідну частину, і люди зможуть в нормальному режимі, в нормальних умовах переходити через річку Ушицю і скорочувати собі дорогу. І це історичний такий пішохід, пішохідна дорога, яку вже не закриєш, і без неї ж наші міньківчани не уявляють свого життя. Тому хочеться ще раз подякувати депутату районної ради Колєснік Світлані Володимирівні, Скомороховій Аліні Аліміні за спонсорську підтримку. Ну і, звичайно, жителям, які ще участвують і далі будуть участвувати.
Вірність народної мудрості, що гуртом кожна справа вдається, довели миньківчани, спорудивши власними силами місток, по якому не те що пішки, а й автомобілем можна запросто проїхати.
Благодаря нашому труду, от, е, спонсору сільської ради, от, оці плити, ми підняли цей місток. От, колись їхали через цю річку, все замерзало, не могли приїхати, ні скора помощь не могла приїхати, ні, ні люди. Е, звісно, благодаря цим хлопцям, благодаря нашим сусідам, кого з нами немає, оце ми таке підняли. Мусимо своїми руками робити, нам ніхто зараз не поможе. А в цьому случаї одна сільська рада нам допомогла.
Територія Миньківець така неоднозначна і складна по рельєфу. І у нас багато переправ через річку Ушицю і через притоки. І проблема спорудження містків, переходів є дуже великою. І в межах бюджету, в межах тих проблем, які є в сільській раді, в повному обсязі не все вдається вирішити. І ось проблема переїзду через притоку річки Ушицю була багато років, існувала. Люди своїми силами робили якісь переправи, але то не давало такого ефекту. І нарешті вже влітку цього року до мене підійшла депутат і з такою пропозицією, що давайте щось будемо робити з переїздом через цей потічок. Ну, я кажу, Лариса Сергіївна, якщо люди з дільниці, з виборчого участка готові співпрацювати з сільською радою, значить будемо при допомозі інвесторів своїми коштами вирішувати цю проблему. І Лариса Сергіївна підтвердила, що дійсно є підтримка жителів, і ми почали працювати. Ну і, звичайно, сюди ми залучили матеріалами, забезпечила для будівництва даної містка, забезпечила сільська рада. За спонсорські кошти були е, оплачена робота крану. Ну, але основна заслуга – це жителів даної вулиці, вулиці Мархоцького, які своїми силами, власним пальним е, окультурували дане місце для містка, е, засипали, трамбували, робили Поруччя. Ну, можливо, це і не така грандіозна переправа, але разом з тим спорудження даного містка дало можливість жителям вулиці Мархоцького вільно в будь-який час доїжджати до домівок, проїжджати швидкій допомозі, дітям ходити і доїжджати до школи, до роботи. І тому я вдячна жителям громади за розуміння, за підтримку. І хочу сказати, що спільними силами, навіть при відсутності бюджетних коштів, можна зробити багато гарних справ.
Минулої суботи нагородили чемпіонів та призерів району з футболу дві тисячі тринадцятого року. Участь в урочистій церемонії взяв заступник голови Дунаєвецької ер де а Микола Яковенко.
Вітати з відкриттям фактично нового сезону. Адже, хоча ми сьогодні підводимо підсумки дві тисячі тринадцятого року, насправді вже дійсно розпочалися змагання з, е, міні-футболу дві тисячі чотирнадцятого року. Я думаю, що цього року ми, е, на належному рівні проведемо як чемпіонат району.
На святі були представлені як кращі футбольні колективи району, команди Верес, Страхнівка, Маків, ряд інших футбольних колективів та ветерани дунаєвецького футболу. Відтепер переглянути наші новини ви можете на сайті Дунаєвецького вісника. Я ж прощаюся з вами до наступної суботи. Нехай вам щастить!